Всім привіт! Номер один. Я до вас в ранковий час, хоча могла й раніше вийти. <laughs> Валялася. Не сплю вже давно. Води напилася, а зверху кави. Смакота. Дівчатка, дуже часто отримую запитання, де ви брали кокон, де ви брали цей гамак. Ну, де брали, не знаю, бо це присилали люди, що кокон, що гамак. І це було вже дуже давно. От. Ще я і сторінку свою не вела. Вже у нас був цей і кокон, і гамак. Довгий час він на горі гамак. Ну, без використання <laughs> там перебував. А це ж уже 2 роки ми з дідуликом його витягли, де користуємось. На зиму ховаємо у сарай. Оце так. Дівчатка, і ще раз хочу усім нагадати, тому що до цих пір отримую запитання, можливо, там десь і в невприйнятих є такі запитання, а я ще не відкрила, і людина хвилюється. Яким ядом треба покропити берізку? Так от, треба її покропити федералом. Дівчатка, немає. В минулому році не можна було картоплю, оце вибираєш, поки той кущ огребеш від берізки, то ж, ну це страшне. У мене там була полуниця один час, оце ця я тямора. До того там берізки було, що ну, оце рвеш, рвеш, і хіба ж її можна вирвати усю? Ні. А це дуже дякую дівчатам, що в магазині, ну, це де продають <laughs> ці яди, де насіння, вони мені порадили, візьміть від берізки федерал. Задоволена на всі 100%. І оце ж зараз повибирать картоплю, вона ж повилазить, треба вже, як вона оце осінню, як повилазить, о, тоді по ній шмальнуть і все. Нема. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Я вже свою оприходувала. Сьогодні в мене в планах. <laughs> Це вчора. Вчора такі плани були і сьогодні. Ну, сьогодні треба зробити, я вже махло витягла. Спечу сливовий пиріг, сливове вареню зварю <laughs> на сковороді. І не знаю, щось або борщ. Це надумаюсь, і борщу не хочеться. В дідулика питаю, що ти хочеш? Що звариш? <laughs> Ну, я вже й сама не знаю. Ну, щось придумаю таке, або суп он з фрикаделями. Фрикаделі в мене є заморожені, або борщ.
Субота не робота, неділя вихідний. Оце вам <laughs> такі справи. І серіал. Знаєте, інтернет це Інстаграм, Тікток, взагалі це страшна сила. Такі відео є, що <laughs> дивишся, тільки що попалось відео, що, ну, щоб у вас не боліла голова, то зранку, коли встаєш, то треба посидіти одну хвилину з відкритим ротом. Зайшла в коментарі. Ну, коментатори це взагалі пише один коментатор. Дуже цікаво, скільки <laughs> саме зараз людей відкрило рота. Ну, сам так відкриваєш ж і сидиш, слухаєш ж, понімаєш, там оце в Тіктоці так вже і жир витягують <laughs> по відео. Що хочеш, можна і похудати, і всі болячки проходять. Ну, це страшний суд. І саме головне, що слухаєш ж, думаєш, що справді ж так воно й буде. Чудо да й годі. А я пішла, <laughs> це кокон торможу ногою, робити зарядку. А як же? Обов'язково, хоч трохи, а треба. Річі, Річі. Що він вчора з вечора робив, ну я його в хату не опустила. Двері кончить і все. Ой, іде, пішов уже все. Впереді паровоза. От і всі діла. Дружбан. Річі! Хочу вам показати, що мій дідулик літо не гуляв. Ось нашурував скільки шкарпеток. Це вже я їх тут поколошматила, вони гарненько всі були складені. Ну, коротше говоря, скоро будемо відправляти нашим дорогеньким хлопчакам і дівчаткам, щоб ніжки не мерзли в них узимку. А вам хочемо сказати велике дякую за нитки. Кожна жінка, коли приходить з роботи, хоче одягти на свої ніжки легеньке, м'якеньке і дуже зручне взуття. Саме таке взуття в нашому магазині.
Знаєш, за що я люблю Суми? За ранкову каву в затишних кав'ярнях. За фонтани, сквери і літо, яке тут особливе.
А я люблю Суми за те, що навіть в найтемніші часи вони залишаються світлими завдяки нашим людям.
Я люблю Суми за те, що тут народжуються мої картини.
За людей, які під час війни стали ще ближчими.
А я люблю Суми за людей, котрі творять мистецтво, не зважаючи на війну.
За блогерів, які показують Суми всьому світу.
А я люблю Суми за те, що патріотизм тут завжди в моді.
А я люблю Суми за те, що вони нагадують, що ми частина великої історії.
Волонтери – люди з великим серцем, які завжди приходять на допомогу. Волонтерські організації вітають сумчан з Днем міста. Добробат, Балу, Суми Дефенс, Lion Pride, Жито сіємо добро, Проліска. Разом можемо більше.
Суми – це більше, ніж місто, це моє відчуття дому.
І що б не трапилось в нашому житті, є одна проста істина. І це пройде. Навіть якщо вам здається, що навкруги вас руйнується весь світ, зберігайте спокій. Життя наводить порядок. З суботою вас, гарного вам дня, сонечка, тепла, добра в душі один до одного. Будьте добрішими. Дорогих моїх земляків сумчан, з Днем міста Суми. Ну, Суми – то моя душа. Вітаю вас.